Сьогодні ми будемо спілкуватися з вами на тему міфи в харчуванні. І я сьогодні підготувала п'ять міфів. І я хочу одразу сказати про те, що я сімнадцятого лютого планую стартувати групу по зниженню ваги онлайн. Це не в запису, це буде все онлайн. І це чудова нагода спочатку записатися. Завтра я всі ціни в групі в Telegram опублікую. І найперші будуть мати найвигідніші умови. Ви за три тижні зможете знизити свою вагу. сімнадцятого лютого старт. Доєднатися до групи Telegram можна за посиланням в шапці профілю. Так, а сьогодні вага. Да? Давайте. Які ви знаєте міфи в харчуванні? Значить, перше – це найпоширеніший вода з лимоном. Напишіть, будь ласка, хто чув таке, що потрібно натщесерце пити воду з лимоном, і у вас буде йти зниження ваги, і ви будете стрункими. Я це дуже багато разів чула і, можливо, десь вірила, <laughs> ще коли була до тренерства і до нутриціології. Зараз, звичайно, я розумію, що це просто міф. Є таке, що людям складно просто пити воду, вона їм не смачна. В такому випадку я рекомендую ну, додати м'яти, лайму трошки для смаку. Але пити просто натщесерце воду з лимоном і сподіватися, що ви таким чином будете знижувати вагу, ні, так це не працює. І ви можете порушити свою кислотність. З цим потрібно бути дуже обережним. Ви маєте знати чітко свою кислотність. Якщо вона вище норми, то, звичайно, я б не радила вам пити лимон з водою натщесерце. Ось, якщо у вас рівень кислоти нормальний, ну, теж не потрібно. Для чого? Просто знайте, що вода з лимоном, натщесерце, не допоможе у зниженні ваги. Наступний міф – голод. Я хочу знизити вагу, тому я закриваю свій рот і нічого не буду їсти. Я буду голодати. І таким чином я буду знижувати вагу. Добре. Спочатку це дійсно працює, і ви бачите, що ви знижуєте вагу і відчуваєте якусь таку легкість. Там, можливо, ви воду п'єте або соки, розвантажувальні дні робите. Але <clears throat> хочу вам з повною відвертістю та відповідальністю сказати про те, що голод не є дієвим методом у зниженні ваги. Поясню чому. Спочатку, коли ви сідаєте на голод, Тіло дійсно починає спалювати жир, свої запаси депо. Але це працює не дуже довго. Потім, коли ви починаєте їсти, навіть від маленького яблучка, від овочів, від фруктів, від будь-чого, навіть від самої найкориснішої їжі, ваш організм знаходиться в стресовому стані. І він буде запасатися два ікс жирового депо. Жир – це енергія для нашого організму. Тому, якщо ви голодали, ви знизили вагу, звичайно, бо як, як інакше, ви її знизите. Але ви дуже швидко її наберете і навіть більше, ніж було спочатку. Точно так же працюють і дієти. Тому я не раджу вам голодати і не раджу вам дієти з ціллю, щоб знизити вагу. З цим зрозуміло? Є ситуації по здоров'ю, але то потрібно вирішувати зі своїм лікарем за результатами аналізів, звичайно, якщо у вас є якісь скарги або у вас є питання по здоров'ю, то в такому випадку лікар або нутриціолог з освітою, він може, ну, звичайно, в компетенцію нутриціолога це не входить, ви маєте спочатку пройти обстеження, узгодити план харчування з лікарем, і, і тільки потім ви можете спілкуватися з нутриціологом. Тільки потім. Зрозумійте, що морити себе голодом, сидіти на дієтах, ні до чого хорошого це не призведе. Організм в результаті візьме своє. Ви будете важити ще більше, ніж до того, як почали голодати і сидіти на дієтах. Так це працює, це наша фізіологія. Організм дуже розумний, його не можна обдурити. Спочатку можна, а потім він второпає, що трапилося. Так, значить, це міф харчування. Далі. Наступний, третій міф. Більше вуглеводів, більше жирів. Всі знають ці дієти, вуглеводні, білкові дієти, якісь зіркові дієти, методи харчування. Значить, хочу сказати так, що якщо ви будете, ну, у вас буде більше білкової їжі в вашому раціоні, в результаті у вас будуть проблеми з
Шлунково-кишковим трактом.
бо білок – це будівний матеріал для нашого організму, і білок найкраще всього вживати з клітковиною. Тобто, якщо ви їсте м'ясо, рибу, яйце, будь-що білкове, ви маєте вживати цю їжу з величезною порцією овочів, зеленів і так далі. Тобто клітковина має бути. Це допомагає перетравлювати білок, бо він складно перетравлюється, і засвоювати його. Добре. Не потрібно йти в повністю білкову їжу і сидіти на білковому харчуванні.
Це не про здоров'я і це не про ресурс. У вас буде відчуття, що ви сонні, ви будете хотіти завжди спати, у вас не буде сил, не буде енергії. А, ну, така, білка поїли, але ж я ж ще раз наголошую, що це будівний матеріал. Енергію ми беремо тільки з вуглеводів, з жирів, коли ми в стані кетозу. Все. Більше нам нічого не дає енергію для нашого організму, фізіологія маю на увазі. Білок, він не дає енергію, він будівний матеріал. Ось тому, коли у нас більше білкової їжі в раціоні, ми з вами не маємо енергії. Ось, далі. Якщо у нас більше жирів, ось був, був такий бум, я дуже задоволена, що він закінчився, це кето-харчування. Кето-харчування – це коли в вашому раціоні переважно жири. Така форма харчування, вона є лікувальна, кето. І її самостійно собі призначати не можна. Не можна переходити на кето-харчування без певної на то причини. Є певні хвороби, які просто необхідні, щоб ви харчувалися на кето-раціоні, але самостійно не потрібно. Тому це міф, коли ви будете сидіти тільки на білковій їжі і знижувати вагу. Ні, цього не буде. Якщо ви будете тільки на жирах сидіти, також цього не буде. Є дуже багато тренерів, які і своїм прикладом, і своїми там кейсами доказують зворотнє. Але ми ж повинні розуміти, наскільки хватить ресурсів в організмі. Все ж таки вуглеводи мають бути присутніми. Адже саме з вуглеводів ми з вами беремо енергію на життєдіяльність. Це ви маєте розуміти. Тобто у нас є макронутрієнти і мікронутрієнти, з чого ми складаємося. Макро – це білки, жири, вуглеводи. Мікро – це вітаміни та мінерали. І ось будівні матеріали – це жири та білки. А вуглеводи – це енергія. Розумієте? Тому для того, щоб ви були енергійними людьми, для того, щоб у вас були сили жити, щось робити, ви маєте вживати вуглеводи. Які вуглеводи? Оце питання. Краще вживати складні вуглеводи. Але, певно, що не сьогодні про це. Тобто міф, ще раз кажу, знижувати вагу тільки на білках або тільки на жирах. Це не працює. Так це не працює. Наступний міф, четвертий на сьогодні, це робити чистки організму. О, це взагалі моя улюблена тема. Дуже часто, коли нові клієнти приходять до мене і кажуть, що Наталі, може перед збалансованим раціоном мені краще почиститися, посидіти там на соках, на кефірі, поїсти там фрукти, овочі. Знаєте, такі у нас є ще мами, бабусі наші сиділи. Ось монохарчування. Да? Сьогодні я їм картопельку, завтра я їм оселедець, післязавтра я їм тільки огірки, наступного дня тільки кефір і так далі. Монохарчування, розумієте?
Ну, це не працює. Це не працює. Бо ще раз, ми складаємося з вами з макро- та мікронутрієнтів. Чому я кажу про збалансований раціон завжди? Бо наша машина, наше тіло – це надзвичайно розумна машина. Якщо ми одно, один раз зможемо її обдурити, то на наступний раз вона буде вже готова <laughs> до цієї авантюри, розумієте? І вже другий раз так не вийде. Дуже часто дівчата, котрі приходять до мене і кажуть: Наталі, це дійсно проблема, мене завжди тягне на солодке. І я одразу розумію, що раціон не збалансований. Коли ви на збалансованому раціоні, ви отримаєте в достатній кількості білки, жири, вуглеводи, у вас нормалізуються всі процеси в організмі. І ви побачите, це вже підтверджено і мною, і багатьма моїми клієнтами, у вас зникає тяга до солодкого. Ну, звичайно, там П М С, критичні дні, це зрозуміло. Я, у мене навіть є ціла рекомендація, коли краще вживати солодке. Да? В першій половині дня, будь ласка, можете. Ну і так, без фанатизму, добре? Я нічого не забороняю. В моєму раціоні харчування є і солодке, і кисле, і солоне, і на будь-які смаки. Я, я не той нутриціолог і фітнес-тренер, який скаже так, все, закрила рота і ми нічого більше не їмо, тільки гречку і курку. <laughs> Ні, ви так довго не проживете. Я ж знаю, як працює психологія, фізіологія наша. Тому ось якщо у вас є тяга до солодкого, мої хороші, знайте, раціон у вас не збалансований. Десь є цей перекос в вуглі, або в жири, або в білки. Або ви взагалі не, не дотримуєте цього всього. Розумієте? Вітамінів, можливо, не вистачає. Ось. І організм, він, ну, як може, добирає цю енергію для того, щоб просто вижити. Не бути здоровою людиною, про здоров'я тут взагалі мова не йде, а щоб вижити. Тому це, звичайно, швидкі вуглеводи. Щоб був швиденький, да? Ця глюкоза, вона ввійшла в нашу кров і отримала оцю енергію для, просто для життєдіяльності. Але ж ми розуміємо, що у нас буде порушуватися загальний візуальний стан нашого тіла, нашої фігури. Наприклад, жінка може бути струнка, але в неї буде захворювання целюліт, в неї буде така рихла, дрябла шкіра, немає тонусу, немає м'язів. Ну, звичайно, отак дивишся, от, ніби воно нормальне, але коли роздягається жінка, така желешечка. Да? Ось, ось це воно. Це коли йде перекос в щось одне. Ваше харчування не збалансоване.
Тому можете одразу подивитися в дзеркало. Ага, все. Значить, мені до Наталі на групу зниження ваги, і не тільки зниження ваги, там же ж ми будемо працювати комплексно і підтягувати тіло ваше, да? І щоб ваша шкіра була в тонусі. Да? Там будуть і масажі, і харчування, і поради, і тренування, і спілкування з дівчатами. Тільки десять людей я візьму ось в лютому. десять. сімнадцятого лютого стартуємо. Повертаючись до чистки організму, у мене питання. А що ви збираєтеся там чистити? Ось. І коли е, клієнти приходять, кажуть, мені певно, що потрібно почиститися, розвантажувальні дні зробити. Я кажу, ні, не потрібно. Ні, не потрібно. Просто ми будемо поступово переходити на збалансований раціон. І все. Без стресу, без нічого. Бо, ну що вам там чистити? Мені просто цікаво. Що ви будете вичищати? Якщо ви нормально функціонуєте, ви нормально себе відчуваєте, то не, не потрібно вам нічого чистити, очищати. Ви там собі начистите. Ну, знаєте, можете порушити мікрофлору кишковника. Ото вже буде погано. <laughs> Потім вже потрібно бігти до лікаря. Оце самостійно приймають там, ну, підуть в аптеці, рекламу надивилися і вже колотять. Вже мішають, п'ють, воно, перепрошую, воно почувається у вас позиви, ви хочете піти, все це, ну, в зворотньому зв'язку все піти, да, але ну, багато я чого наслухалася за свою роботу нутриціолога. Так що я вам одразу кажу, якщо ви відчуваєте прям сильну важкість в шлунку, якщо у вас проблеми з обміном речовин, ви в туалет ходите не щоденно, якщо ви знаєте, що у вас є захворювання кишковника, вам не потрібно чиститися самостійно, вам потрібно йти до лікаря, бо ви самостійно собі начистите. Але якщо у вас нормально все зі шлунково-кишковим трактом, якщо ви ходите в туалет регулярно, якщо, ну, все добре, не потрібно слухати ніяких блогерів, які там чистяться, бігають з цими клізмами. Їм контент потрібен, розумієте, на вашому здоров'ї. Вам не потрібно робити ніякі там розвантажувальні дні. Ні, не потрібно. Тобто ми поступово будемо переходити на збалансований раціон. Як то знаєте, мені дуже подобається стратегія чоловіків. Якщо щось працює, не потрібно туди влазити. Ми можемо щось <laughs> порушити. Да? Якщо щось працює, все, ми його не трогаємо. От якщо добре працює ваш організм, ми його можемо тільки покращити роботу. Добре? Але не, в жодному разі не погіршити. Тому самостійно чиститися з ціллю знизити ваги, це не працює, це міф.
І п'ятий міф на сьогодні, але він не більше на харчування, але це зараз скажу, певно, що і дівчата, і хлопці мене зрозуміють добре. Це ще залишилося від наших мам, мам, бабусів. Ми обгортаємося харчовою плівкою. Да, є таке? Напишіть мені, будь ласка. Ось, наприклад, зона живота. Обмоталися, обмоталися. Далі, в кого там сідниці, галіфе, обмотали ноги добре. І тренуємося, бігаємо туди-сюди. Коли ми знімаємо її, ми дивимося, вау! А, ефект, да? Прям жир розтопився. Але то так не працює. То просто, знаєте, таке випаровування і, можливо, трошки пішла вода з вас. Але то не жир. Тому обгортуватися харчовою плівкою з бажанням знизити вагу – це не працює. Це міф. Ви маєте це розуміти раз і назавжди. Добре? Для того, щоб у нас розщепився жир, ми маємо бути з вами в дефіциті калорій. Все. Обмотування, обгортування – це може бути як щось допоміжне, але в жодному разі не основне. Тобто забудьте про обгортування плівкою і типа ось такий паровий ефект у нас. Ні, ні, це не працює. Добре, давайте ще раз підведемо підсумки. Я ще буду виходити в ефір і говорити з вами щодо міфів в харчуванні. Але сьогодні ми говорили з вами те, що не працює при зниженні ваги. Натщесерце вода з лимоном. Міф. Це не допомагає у зниженні ваги. Голод та дієти. Вони не допомагають у зниженні ваги, бо спочатку ви знижуєте, а потім набираєте в два рази більше. Так працює наша фізіологія. Організм не може бути завжди в постійному стресі. Він потім відіграється і візьме своє. Міф третій. Тільки білкове харчування, тільки жири. Це не працює. Таким чином, знижувати вагу, перше, непрофесійно, друге, нерезультативно. Четвертий міф. Чистити організм з метою знизити вагу. Це теж не працює. Самостійно чиститися не потрібно. В жодному разі. Тільки за результатами аналізів і, ну, за показанням лікаря. Все. Інших варіантів ніяких бути не повинно. Самостійно ми не чистимося. Не ліземо в те, що працює вдосконало, бо ми там зробимо налаштування. Да? І п'ятий міф, те, що дійсно не працює у зниженні ваги, це обгортувати себе харчовою плівкою. Це не працює у зниженні ваги. Добре. І я вас запрошую в свою групу зниження ваги, покращення якості шкіри, нашого тіла.
Онлайн-група сімнадцятого лютого вона стартує. Ви можете вже записатися в Телеграм за посиланням. Є в описі, будь ласка, в описі до цього відео ви бачите посилання на групу закриту в Телеграм. Група зниження ваги, старт сімнадцятого нуль другого. Заходите туди, це телеграм-канал, і залишайтеся там. Я опублікую в п'ятницю, це у нас яке? тридцять першого січня, всі результати, коли ви можете придбати цю програму. Якщо ви там до п'ятого лютого входите в програму, у вас буде одна ціна, після п'ятого до десятого друга ціна, з десятого до сімнадцятого у вас буде третя ціна. Розумієте, чим раніше ви війдете в програму, тим смачніше буде пропозиція для вас, тим нижча ціна. Чим ближче ціна до старту, тим вона буде вища. Все просто. Тобто одразу всі найрішучіші отримують найкращі умови. Що там буде? Це три тижні ми будемо з вами працювати зі мною. Будуть у нас і масажі, і чати, і спілкування, і тренування в запису, і прямі ефіри безпосередньо нашою закритою групою. Я беру тільки десять людей. Тільки десять людей в лютому. Тому моя вам порада – встигайте, бронюйте своє місце, проводіть оплату і сімнадцятого лютого ми починаємо. За три тижні, якщо ви будете робити все, що я вам буду казати, притримуватися моїх рекомендацій, ви знизите вагу, покращите якість тіла, приберете целюліт, бо я знаю, як це робити. І, звичайно, у вас тіло буде пружним. Просто м-м, сексуальним і класним. Те, що потрібно для нас, для жінок. У вас є я, є мій професіоналізм, є куча кейсів, є інструмент, як досягти бажаного результату. До зустрічі там. Дякую всім, хто сьогодні був онлайн. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки та підписки. І до зустрічі онлайн. Чекаю вас на програму зниження ваги та покращення якості тіла. Починаємо з сімнадцятого лютого. Па-па!